Hi guys! Ви знаходитесь на каналі А я говорила. Мене звати Марина, я єврофанка, і в ефірі рубрика «Задовбала своїм Євробаченням». До Євробачення 2023 лишилось усього декілька днів. У попередніх відео я зробила розбори деяких країн з цікавими учасниками, а сьогодні хочу поговорити про так звану Big Five – велику п'ятірку Євробачення. Для тих, хто не знає, я розповім, що це за така велика п'ятірка. Хто підписаний на мене в Інстаграм, той знає, тому що там я про це розповідала. Я взагалі там перед Євробаченням багато розповідаю про Євробачення. Через рік передивляюсь усі Євробачення з 2003 року, тому підписуйтесь. Всі країни-учасниці кожного року беруть участь спочатку у півфіналах, потім виходять у фінал. Півфінали були не завжди, тому що спочатку країн було мало, які брали участь у Євробаченні, і всім вистачало місця у просто одному фіналі Євробачення. Потім країн ставало більше учасниць і з'явився півфінал один. А потім півфіналу з'явилось два, і зараз щороку плюс-мінус 40 країн беруть участь, у цього року 37, і потрібно спочатку провести перший кастинг, перший етап, два півфінали. Але не всі країни вимушені змагатись у півфіналах. Країна-переможниця минулого року не бере участь у півфіналі. Це об'єктивно, враховуючи те, що зазвичай це саме та країна, яка приймає у себе Євробачення як переможниця. Цього року виключення, але так чи інакше Україна, звичайно, одразу буде у фіналі, не змагаючись у півфіналах. Але є ще 5 країн, які не зобов'язані брати участь у півфіналах і одразу переходять до фіналу. Це та сама Big Five. Це Німеччина, Іспанія, Італія, Британія та Франція. Чому? Де юре, тому що ці країни були засновницями Євробачення тоді, тисячі років тому, ще за динозаврів. Насправді ж, де-факто, це тому, що саме ці 5 країн тримають ЄБУ, тобто Європейську мовну спілку, тобто вони її забезпечують, оплачують. Європейська мовна спілка нагадує, що це саме організатор Євробачення, ці люди, які щороку роблять для нас це свято. Звісно, кожна країна-учасниця щороку платить певний внесок за участь у Євробаченні, але саме за рахунок оцих 5 країн Європейська мовна спілка існує за будь-яких умов, щоб там не сталося, які б там не були проблеми з Євробаченням, витрати і так далі. Ці 5 країн – це такий фундамент існування цієї спілки. Ну і, звісно, логічно, що якщо ти тут платиш, значить ти тут головний і значить ти маєш право, ну принаймні, мати якісь інші умови, інший статус і принаймні не брати участь у півфіналах, а одразу бути у фіналі. Якщо ми подивимось ту саму репутацію, про яку я вам кажу, країн на Євробаченні, і ці саме країни на Євробаченні не люблять, вони завжди займають якісь низькі позиції, ну крім Італії, Італія була нормально.
В останні роки ми бачимо зміни, там і Іспанія вистрілила в минулому році, і Британія, і Франція у 21-му, але загалом дуже довгий період саме ці країни, ну, не любили їх глядачі, можливо, через оцей особливий статус. Ну і, наприклад, є така показова історія, що Туреччина, вона ж брала участь у Євробаченні, вона перемагала Євробачення, їх любили єврофани, їх любив глядач, але вони відмовились брати участь. Де юре була причина саме ця, що от якісь 5 країн чомусь мають особливий статус і вважають себе кращими за інших. Так чи інакше, ці 5 країн, принаймні до 2021 року, були нецікавими, представляли, ну, аби кого, ну, знову ж таки, не беручи Італію, і взагалі не мали гарного успіху на Євробаченні.
And the United Kingdom, 0 points.
Germany, 0 points. I'm sorry.
Spain, another 0 points.
Що ж нам пропонує Big Five цього року? Давайте про все по порядку. Почати хочу з Британії, адже Британія цього року приймає Євробачення у себе, і це такі наші друзі, наші партнери, з якими разом ми організовуємо це свято. Ну як ми? Не ми з вами, звісно, <laughs> а Україна і Британія. Ukraine і United Kingdom United by Music. О, це так мило. У одному з попередніх відео я вже розповідала про особливу історію Британії на Євробаченні. Я це навіть називаю феномен Британії на Євробаченні. Про те, чому їх ніхто не любив, чому у них були моменти по zero points, чому вони відправляли на Євробачення аби кого, несерйозно ставились до Євробачення і чому минулорічний виступ Сема Райдера усе змінив. Про це я вже розповідала, повторюватися не буду, будь ласка, заходьте на відео, дивіться. Давайте поговоримо про шанси на успіх цьогорічної представниці Британії на Євробаченні. Є така тенденція, що у рейтингу букмекерів перший час завжди перші позиції займають ті, хто зайняв гарні місця у минулому році. Так само і цього року, до того, як усі країни представили свої пісні, Україна була на першому місці у рейтингу букмекерів, а саме Британія на другому. Потім всі країни представили своїх учасників і, звісно, цей рейтинг змінився. Зараз, на цей момент, коли я знімаю це відео, Британія на 10-му місці у рейтингу. Потрібно розуміти, що в останні дні перед Євробаченням, особливо перед фіналом, рейтинг дуже сильно змінюється, і тому, можливо, коли ви дивитесь це відео, вона вже не на 10-му. Напишіть в коментарях, якщо так. Тож, Сполучене Королівство на Євробаченні 2023, Mae Muller, якщо я правильно прочитала, I Wrote A Song.
Instead I wrote a song about how you did me wrong. I could have cried at home and spent the night alone.
Легка, ненапряжна, сучасна, танцювальна пісенька. Я такі пісні називаю як все, що крутять по радіо, по музичним каналам. Такі пісні обов'язково мають бути на Євро.
Але є але, ми з вами не бачили живого виступу, ми поки що бачили тільки кліп. Ми не знаємо, яка вона артистка на сцені, а саме від цього буде залежати її успіх. Що я можу сказати на даний момент? Нічого особливого про цю заявку, в принципі, не скажеш. Це не щось особливе, що виділяється. Але це та пісенька, яка засідає у тебе в голові, крутиться потім весь день, ходиш її наспівуєш, дуже легкий текст, який також запам'ятовується. Це та пісня, яку ти додаси в свій плейлист, ти будеш слухати там по дорозі на роботу, поки миєш посуд, чи на вечірці з друзями ввімкнеш фоново. Це саме та пісня, яка запам'ятовується з першого прослуховування, бо вона дуже легка і проста. І вона має оцей хук, легкий текст, саме те, що потрібно на Євробаченні. Оце Instead I wrote a song. Це дуже легко запам'ятати. Одразу з першого прослуховування. Це пісня, під яку ти будеш танцювати під час перегляду Євробачення. Все. А що ще потрібно? Для танцювальної, сучасної, легкої пісні це більше нічого й не треба. Це все, що потрібно, аби опинитись у топ-10. Однак у топ-5 я її не бачу. Важливий нюанс. Зараз ми вже бачимо уривки, бачили уривки із багатьох репетицій, і є така тенденція, що більшість країн вирішили просто повторити свої виступи з національних відборів. Тобто, якщо ми вже бачили виступ цієї країни на нацвідборі, то ми бачимо, що на сцені Євробачення Великого буде те ж саме. Це не дуже плюс, тому що коли глядач буде дивитись, дуже багато хто вже бачив ці виступи і не буде створено оцей вау-ефект. Так не вийде здивувати, не вийде зачепити. Натомість більше уваги буде прикуто саме до тих учасників, яких виступи ми не бачили, у яких не було нацвідбору, а був тільки кліп. Тому що ми не знаємо, що ж ми побачимо на сцені, і це цікавіше. Тому саме ті країни, в яких були кліпи, а тепер вони будуть створювати номери, і в кого з них буде цікавий номер, вони будуть злітати в рейтингу букмекерів після півфіналів. Ну, або після репетицій, уривків з репетицій. Проте я не думаю, що це випадок Британії, тому що тут усе зрозуміло. Тут буде співачка з танцівниками, танцювальна пісня. Що тут ще потрібно? Гарні костюми. І з цієї пісні більше не вижмеш. Вона просто танцювальна, весела. Що ж ще з неї вижимати? <laughs> Якщо вона заряжено буде триматись на сцені, вона спокійно собі війде в топ-10, тому що це головне. І, власне, чим більш яскравіше сама артистка буде себе вести на сцені, чим більш вона заряджена енергетично, тим краще буде позиція Британії у фіналі. Якщо велика кількість інших учасників не вистрілять, в чому я вже сумніваюсь, то Британія цілком може бути у топ-10, але у топ-5 я її не бачу. Напишіть, будь ласка, вашу думку про Британію. Другий, про кого ми сьогодні поговоримо, ІТАЛІЯ. ІТАЛІЯ – амбасадор красивих мужиків на Євробаченні. <laughs> Я, ну реально, у мене є статистика, що щороку найхаризматичніші чоловіки саме від Італії. Ну, це можна зрозуміти. Але давайте подивимось, що цього року нам представила країна, а власне на співака Marco Mengoni, якщо я правильно прочитала.
Sarò lì a dirti che sbagli, tu sbagli E lo sai, qui non arriva la musica.
Marco Mengoni вже не вперше бере участь у Євробаченні. У 2013 році він зайняв 7-ме місце. Тоді він інакше виглядав, але звучав так само. Він співає дуже красиві балади, чуттєві, заворожуючі, своїм шикарним вокалом, але дуже стандартні для Євробачення. Так і цього року. Красива дуже пісня, шикарний голос, неймовірна італійська мова, харизма – це все плюси. Але є у цієї заявки і мінуси. На даний момент у рейтингу букмекерів Італія на 9-му місці. Але, тут є величезне але, це стандарт. Щороку на Євробаченні, аби мати успіх, отримати перше місце так точно і вийти в топ, потрібно виділятись, потрібно бути особливим. Ця пісня, на жаль, стандартна для Євробачення, просто стандартна, хороша, красива балада, яких на Євробаченні щороку просто дуже багато. Я вже бачу цей номер, він так само знову ж таки буде стояти один на сцені, перед мікрофоном чи з мікрофоном, буде гарна гра світла і, власне, все. Тому що для такої пісні, ну, що ще потрібно? Якісь танцівники, щоб пара танцювала? Ну, можливо, але це також банально. Це непогано, але це не здивує глядача, це не змусить його виділити Італію з інших учасників, тим більше це буде фінал, де будуть найцікавіші заявки із півфіналів, і, ну, там, не знаю, треба дивувати. Ця заявка не дивує. Зрозумійте мене правильно, він мені подобається як артист, мені подобається як співак, ну, тобто в нього красивий голос, мені подобається, як він себе тримає на сцені. Так, звісно, у фіналі Санремо він трохи так кривлявся, як <laughs> мені писали у коментарях, але це в Італії у них просто висять великі екрани по боках зали, і вони на себе дивляться. Якщо ви згадаєте 2017-й, а Франческо Габбані з Uccidenti dagli Schermi, він так само дивився на себе в екрани. <laughs> Вони, ну, є в них така тенденція. Але він доволі артистичний, він має великий досвід на сцені і він вміє себе тримати, вміє співати. Мені він подобається, але це стандартно. Чи змусить це глядача проголосувати? Не знаю, не знаю. Якщо інші учасники, якщо буде багато інших учасників, які вистрілять, то він може не війти в топ-10. Але, блін, <laughs> я зараз з вами поділюсь особистим. Я щороку, коли дивлюсь Євробачення, розбираю учасників, я його аналізую. Аналізую, там, враховуючи якісь тенденції, алгоритми, враховуючи, тому що я розумію, які фактори впливають на успіх. Я це все намагаюся аналізувати, ну, якби мозком. Але буває таке, що якась заявка мені подобається чисто інтуїтивно, чисто от викликає в мені емоцію, хоча аналітично я розумію, що вона не повинна зайняти гарне місце. І потім я кажу, що вона не займе гарне місце аналітично, а вона потім займає, тому що таких, як я, яким просто сподобалось, блін, і викликало якісь емоції, було багато. І от зараз в мене таке відчуття, що я недооцінюю Італію, тому що, якщо бути прям абсолютно чесною, то він мені, напевно, з цієї Big Five подобається найбільше. Вже забігла наперед. Але ну це правда, він реально класно це робить. Це красива пісня, красива італійська мова, це Пісня заворожуюча, від якої навіть мурахи йдуть по тілу. Просто що я не люблю нафталіновий стандарт, тому мені не хочеться, аби такі пісні займали гарні місця. Але якщо він займе гарне місце, ну, я буду за нього рада. Питання тільки в тому, чи зайде це великій кількості глядачів, а журі, в принципі, за нього можуть проголосувати, бо це дуже якісний стандарт. Тому якщо цей буде варіант, то шосте-сьоме місце. <laughs> Якщо не цей варіант, то може не війти в топ-10. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, як вам Італія, чи ви думаєте, що це буде топ чи ні. Переходимо до реінкарнації гурту Король і Шут з Німеччини, гурт Lord of the Lost. Пісня Blood and Glitter.
Blood and glitter, sweet and bitter, we're so happy we could die.
Я часто говорю про те, що на Євробаченні щороку має бути хоча б одна рок-заявка. І, як правило, вона саме одна. Моя улюблена – це Угорщина 2018. Мій улюблений напрямок рок-музики, пофіг, що вони зайняли аж 21 місце у фіналі, їм спочатку навіть вихід у фінал не прогнозували. Але я таке люблю. Ану напишіть мені, чи пам'ятаєте ви їх і чи подобаються вам рок-заявки на Євробаченні. Цього року роль амбасадору рок-музики взяла на себе Німеччина. Зараз вони на 16-му місці у рейтингу букмекерів. Взагалі, якщо згадати репутацію Німеччини на Євробаченні, то це саме той випадок, про який я кажу, що вона, ну, завжди дуже посередня, нецікаві заявки, не стильні, ну, немає успіху. Так, звісно, ви мені зараз не пишете про Лену, яка перемогла в 2010-му, але скажіть мені, кого ви пам'ятаєте після Лени? Кого ви пам'ятаєте з Німеччини після Лени? <laughs> Ну, реально, дуже такі посередні прохідні заявки. Цього ж року Німеччина вирішила виділитись і зробити щось таке яскраве, що обов'язково запам'ятається. Вони, напевно, розуміли, що більше рок-заявок не буде цього року, і тому вони виділяться. З одного боку, це так, вони такі одні. А з іншого боку, це такий олдскульний рок. Голос співака реально дуже схожий на горшка. Ці їхні червоні латексні чи шкіряні костюми, цей вогонь у постановці, червоний колір, це все так олдскульно виглядає. Ну, такі заявки на Євробаченні були ще у початку 2000-х. Та ж сама Туреччина, Кіпр, Фінляндія, ну таке вже було. Навіть те, що вони співають англійською, робить пісню більш банальною. Мені здається, німецькою було б цікавіше. Це не стильний сучасний рок, який є у нас з вами у плейлистах. Це такий олдскульний, шаблонний, нафталіновий, євробаченський, можна так сказати, рок. Тому ця пісня, навіть не дивлячись на те, що вони одні такі цього року, вони не виділяються, вони просто якісь, ну, типу, ми вже таке сто разів бачили. Тому я особисто прогнозую їм нижче місце, ніж у рейтингу. Я не думаю, що вони будуть на 16-му, вони будуть десь 20 якісь, побачите. Ви мені зараз, звісно, можете пригадати Ісландію 2019 року, тому що ті також були у латексі, також були якісь БДСМні натяки, але ті виділялись, ті дивували, ті були щось таке, вони створювали той самий вау-ефект, коли ти не розумієш, чи тобі хочеться зробити отак, чи хочеться все-таки подивитись. Це було особливо, і вони зайняли тоді 10-те місце.
Цього разу, ну ні, ну що тут особливого, ну будь ласка. Але мені дуже сподобався комент під їх виступом про те, що зате ми знаємо, хто отримає цього року 12 балів від Фінляндії. <laughs> Напишіть у коментарях, як вам Німеччина. Четверта країна нашої великої п'ятірки – Франція.
Évidemment, toutes ces belles promesses que j'entends, ce n'est que du vent.
Якщо хтось не знає, на Євробаченні є дві офіційні мови – це англійська та французька. Тому такі країни, як Франція та Швейцарія, часто співають французькою, ніби так, знаєте, з таким посилом, що всі мають цю мову розуміти і знати. Франція взагалі має якусь свою особливу атмосферу, ну, в принципі, якась така культура, яка викликає асоціації дуже характерні. От ви скажіть вам Франції, у вас одразу якісь такі, якась французька музика, якась романтика, Ейфелева вежа, Лувр, картини, ці француженки дуже стильні в беретах, якісь чоловіки у шарфах, дуже все таке елегантно, дуже так манери якісь. І все чомусь в пастельних тонах, дуже гарні інтер'єри, ну все так дуже стильно. Звісно, само собою зрозуміло, що Франція різна, як і будь-яка інша країна, але на Євробаченні вони дуже часто використовують оцей фльор французької культури для того, аби дуже характерні зробити виступи і заявки. І це такий самий французький впізнаваний стиль, як от Україну останні роки впізнавали за поєднанням етники та сучасної музики. Минулого року Франція спробувала від цього відійти і зробила таку дуже оригінальну заявку, і навіть не французькою мовою, а бретонською. Там було таке цікаве музичне поєднання, все оригінально, але глядачам це не зайшло, і Франція вирішила повернутись до своєї стандартної стратегії. Тож цього року для нас з вами співатиме La Zarra. Що ми бачимо? Красива дівчина, фігуриста, такі сукні довгі, виглядає як співачка кабаре в якомусь дорогому ресторані у центрі Парижу. Справжня француженка, і неважливо, що її насправді звати Фатима Захра Гафті. Мова ж не про національність, а про цей образ, фльор. Вона виглядає жінкою, яка впевнена в собі, знає собі ціну. Не знаєте, не нитічка якась із такою сопливою баладою, а така woman power. Сильна, красива, стильна, пристрасна, відчувається внутрішня сила та вогонь всередині. Ну і плюс оцей відповідний французький фльор, все це зайшло, і зараз вона на четвертому місці у рейтингу букмекерів обійшла багатьох фаворитів єврофанів. Вона обійшла всіх, крім основних лідерів, про яких я, до речі, робила окремі відео. Ну тобто вона злетіла буквально. Чому? Тому що це смачно. Тут, до речі, якогось особливого номеру не потрібно. Тут достатньо повторити те, що ми бачили у кліпі. Вона просто має стояти з мікрофоном, гарне якесь світло і величезна харизма співачки. Цього достатньо. Але я вангую, що вона займе нижче місце, ніж їй прогнозують. Мені здається, що це буде повторення історії Швеції минулорічної, що журі віддадуть їй багато балів, ледь не друге місце, А от глядач не проголосує так яскраво, як зараз робить на неї ставки. Чому? Тому що це стильно, і оце все, що я сказала раніше, це все так, але це не чіпляє. Тобто це не викликає в тобі якусь емоцію. Глядач повинен відчувати емоцію під час перегляду шоу. Неважливо, чи це емоція співпереживання, коли ти плачеш від якоїсь чуттєвої пісні, чи це емоція щастя, радості, задоволення життям від танцювальної пісні, але це має бути емоція. Тут жодна з цих емоцій, які я описала, не виникає. Це просто стильно, смачно, це приємно дивитися і слухати. Але що змусить мене за це проголосувати, якщо інші пісні викликають в мені емоцію? Плюс глядач вже звик до цього французького фльору. Давайте згадаємо шикарну заявку Франції у 2021 році. Це було ідеально. Там була гарна пісня, класична така французька пісня. Там був шикарний просто номер, постановка ідеальна, я вважаю, відсилки до старого кіно, якщо ви пам'ятаєте, саме французи вигадали кіно. Співачка дуже щира, дуже заряджена, вона виглядала такою, знаєте, молодою дівчинкою, яка вірить у добро, хоче добра у світі, і в це вірилось. Ну, тобто там все було ідеально в тій заявці. І вона спокійно могла перемогти у будь-який інший слабший рік, але 21-й рік був найсильнішим, напевно, за останні роки. По глядачах вона зайняла третє місце після Італії та України і зайняла друге місце. Але якщо порівнювати її і цьогорічну заявку, то з точки зору глядача це слабше. Та пісня була захоплюючою, той номер був захоплюючим, тій дівчинці хотілося співпереживати. Тут стильно, смачно, але цього всього немає. Те підкупало глядача і за неї хотілося голосувати, а це просто приємно дивитись і слухати. Це простіше, немає цієї трушності, того потужного енергетичного посилу. Я не зменшую всі її переваги, я просто говорю про те, що це може не вистрілити, не зіграти. Тому я не прогнозую їй багато балів від глядачів. І думаю, що вона займе нижче місце, ніж четверте, але в топ-10 бачу. Побачимо. Напишіть, як вам Франція цього року. І чи пам'ятаєте ви Францію 2021? А на десерт я лишила п'янку країну сонця та пристрасті Іспанію.
Y toda la noche te vea, toda la noche menos una.
На даний момент Blanca Paloma з Іспанії посідає п'яте місце у рейтингу букмекерів. А вже була на четвертому, але трошки поступилась Франції. Багато хто говорить, що вона є претенденткою на перемогу і може неочікувано всіх обійти. Скажу одне, багато говорити про Іспанію цього року я не буду. Чому? Я єврофанка зі стажем. Я дивлюсь Євробачення з дитинства. Я передивляюсь Євробачення через рік. Я багато про нього знаю, я розумію його, як воно працює. Але щороку, буквально щороку на Євробаченні є одна пісня, завжди одна, <laughs> але щороку, успіх якої я не розумію, не можу пояснити. Тобто я завжди можу пояснити, чому ця чи інша заявка займає це чи інше місце у рейтингу букмекерів, і в результатах, навіть якщо вона мені не подобається або подобається, я можу це пояснити. Але одна пісня, яку я не можу пояснити. Цього року це Іспанія. Я не розумію Іспанію 2023.
Сорян. Я не розумію музику, мені важко ідентифікувати її за музичним стилем. Я не відчуваю мелодію, її важко наспівати, повторити, її взагалі важко сприймати перший раз, як ти слухаєш. Звісно, якщо ви єврофан, ви дивитеся, ви слухаєте всі пісні мільйон разів, і вже тоді, коли ви там 10-й раз слухаєте, ви вже розумієте мелодію, ви вже можете щось там наспівати. Коли ти чуєш це вперше, а більшість глядачів буде чути це вперше і єдиний раз у фіналі 13 травня, це важко сприймати, це не мелодійно, це не музикально, це театрально. Номер яскравий, але я не розумію, про що він. Я вже сто разів говорила, коли ти співаєш не англійською мовою, іспанську знає багато країн у світі, але не в Європі. Коли ти співаєш, наприклад, іспанською, ти маєш розуміти, що глядач не буде гуглити переклад пісні. Ти маєш посилом передати сенс, ти маєш посилом своїм артистизмом, номером показати, про що ти. А тут не зрозуміло, про що. Ну, я не розумію, про що, я не розумію її настрій цієї співачки, я не розумію, що вона хоче довести, чи вона за щось змагається і бореться, чи це про кохання, про що це? Власне, якщо почитати переклад, там теж не зрозуміло, про що пісня. Ну, реально, може, це така задумка. Тому це все для мене не зрозуміло. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що це хрень, я кажу, що я не розумію. Хоча, звісно, я можу зрозуміти, чому вона декому подобається. Я бачу її плюси, давайте коротко. Це стильно, це стильно. Красиво, виглядає красиво. Номер нагадує театральну постановку. Я одразу подумала, можливо, ця співачка актриса і працює в театрі. Ні, вона не актриса, але вона дизайнер декорацій. І дійсно працювала у театрі, тому пояснюється оця театральність у номері. Це перформанс, це не мелодійно, але це перформанс, це театрально. Я абсолютно на 100% упевнена, що у фіналі Євробачення ми побачимо саме такий же номер, як у їхньому нацвідборі, не буде змінено нічого, навіть її вбрання та зачіску, буде те ж саме. І так само, як мені, великій кількості глядачів з першого, я нагадую, прослуховування, це буде незрозуміло. Зрозумійте, ставки на Євробачення роблять люди, які за ним слідкують. Що таке рейтинг букмекерів? Це вони підраховують, скільки людей на яку країну грошей поставили. На Іспанію багато людей поставили гроші, але хто ці люди? Це єврофани, це люди, які дивляться щороку. Ну або іспанці, які подивилися виступ у нацвідборі, їм сподобалось, вирішили проголосувати. Розумієте, це не ті люди, які будуть дивитися один раз у фіналі. А ті, хто будуть дивитися один раз у фіналі, вони можуть так само, як я, не зрозуміти. Це може отак промелькати перед очима, щось червоне, щось біле, щось незрозуміло, а-а-а, покричала, а-а-а, і все, і закінчилось. І ти через 3 хвилини сидиш такий, і що це було зараз? Ну, типу, <laughs> розумієте? Це не той вау-ефект, про який я кажу, це ефект confuse, знаєте, я не розумію.
Отаку емоцію і отаке відчуття це може викликати у глядача. В такому випадку, якщо буде так, Іспанія не займе, звісно, ні четверте, ні п'яте місце. Вона буде неочікувано для цих самих єврофанів низько у фіналі. Так, видно, що співачка дуже артистична, вона сама знає, про що вона співає, щось вона там собі вигадала в голові, вона про це знає, енергетично вкладається 100%, але мені, як глядачу, все одно не зрозуміло, про що це. Тому, підсумовуючи, якщо таких, як я, буде більшість, а їх буде більшість, бо люди не сидять і не аналізують з першого перегляду. Вони можуть потім подивитись ще 15 разів і зрозуміти. А у фіналі Євробачення вони будуть дивитись і чути вперше. І вони ніфіга не зрозуміють з цього виступу. Ну от побачите. Я не знаю, як це буде сприймати журі, але глядач ну навряд чи за це проголосує. Хоч вона дійсно крута співачка, стильний, дуже театральний номер, ну щось тут є. Але є, звісно, друга сторона медалі. Цей номер дійсно може вистрілити і, можливо, навіть перемогти, якщо їм вдасться створити магію на сцені та мистецтво. Наприклад, так було з Сальвадором Собралом у 2017-му. До репетиції він був на четвертому місці у рейтингу букмекерів, і я бачила, що прикольний хлопець, але я не розуміла, ну, чому він претендент на перемогу. І тільки коли я опинилась у півфіналі в арені Євробачення всередині там під сценою, бо це був 17-й рік Київ, я побачила цього артиста вживу, в мене просто був культурний шок. Я реально, в мене було відчуття, що я Ісуса бачу. <laughs> Ну, я маю на увазі енергетику, силу подачі енергетики. Це справжній артист, який створює мистецтво. Якщо Бланка ж її звати, з Іспанії створить таке мистецтво, це передасться, звісно, це передасться через екрани. Це буде круто, це буде дуже круто, і в такому випадку вона дійсно може не тільки вистрілити, а й перемогти усіх Лорінів та усіх Каярій. Ну, я так би не хотіла, звісно, але якщо так станеться, ми з вами про це обов'язково поговоримо після фіналу. Але якщо ні, я все-таки думаю, що навряд чи. Тому що якщо навіть порівнювати з тим же Сальвадором, там хоча б було зрозуміло, про що пісня. Чуттєва балада про кохання. Навіть якщо ти не знаєш португальської, а ніхто не знає португальської, крім португальців в Європі, то ти все одно відчуваєш це. Ти відчуваєш це про любов, це про кохання, це про щось таке чуттєве, про якусь таку мрію, про щось таке. Ти відчуваєш. Тут? Ні, оцей момент, де вона стріляє, крутий, але все інше, ну, як я маю це сприймати? Тому все-таки я б на Іспанію не ставила. Мені здається, що це театрально, це перформанс, але, вибачте, у Хорватії теж перформанс. Не думаю, що глядач проголосує, але, будь ласка, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви розумієте Іспанію, ви розумієте, що в ній такого особливого і що може принести їй перемогу, будь ласка, напишіть обов'язково під цим відео в коментарях, тому що я теж хочу зрозуміти. <laughs> І взагалі напишіть, будь ласка, хто вам найбільше сподобався з нашої Big Five, чи є з них хтось, кому ви б прогнозували перемогу, бо я нікого поки що з них переможцем не бачу. Поки що в мене ось такі думки. Хочу нагадати, що поки ми з вами обговорюємо Євробачення, Право на це нам виборюють наші воїни, які щодня борються за Україну, за можливість нам існувати як країна, яка в принципі може брати участь у Євробаченні, а не як український округ. Тому, боже, аж мурахи пішли, не дай Бог. Тому давайте ні на хвилину не забувати про це і допомагати всім, чим можемо, нашим військовим. Під цим відео буде посилання на важливий збір, до якого я усіх прошу долучитися. Ну а для себе я прошу від вас лайк, якщо ви додивились до цього моменту, підписку на канал, якщо вам цікава тема Євробачення, і обов'язково пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.